Футбольний прогноз. Чемпіонат Англії. 4 матчі. Перший матч Брентфорд Манчестер Сіті. Говорить про букмекерів фаворит саме Манчестер Сіті. Ну і у мене фаворит саме Манчестер Сіті. Але прогноз на забиті м'ячі, на перемогу. Ну, якщо дивитися по-різному, вони і грають. Якось Манчестер Сіті дуже не везло, але два останніх матчі виграли, хоча й до них є питання. А так є травмовані. У Брентфорда багато є травмованих гравців. І якщо говорити по забитих м'ячах, це саме більше 2,5. Саме більше 2,5, я думаю, голи тут будуть. Будуть забиватися. Навірно, найбільш ймовірний коефіцієнт, який тут може зійтися, це просто поставити, що Манчестер Сіті заб'є. А так загалом, якщо вибирати саме переможця, то, звісно ж, велика ймовірність, що Манчестер Сіті не програє, дивиться саме в цю сторону, що він не програє чи виграє. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Вест Гем Фулгем. Заміна тренера Вестгема відбулася. Вроді би прийшов непоганий тренер, але якщо буде так тренувати, як збірну Англії, то буде саме менше по забитим м'ячам. Саме менше буде по забитим м'ячам, і думаю, буде так якби ледь вигравати. А так загалом саме переможця тут скидає саме на сторону Фулгем. Думаю, він не програє в цьому матчі. По забитим м'ячам саме менше 2,5. Саме менше 2,5. Прогноз. Наступний матч у нас Челсі Борнмут. Фаворит тут є Челсі, а мене якби, ну так само якби говорить фаворит, але ще Челсі треба виграти. Якщо дивитися на турнірну таблицю, то Челсі вже 4 матчі не виграє, вроді би мав би вигравати там через матч, чи через матч, чи через 3, тут уже 4, хто знає, може ще так само і п'ятий не виграти. Борнмут досить така сильна команда, вона сильним командам не програє. Якщо говорити саме по забитим м'ячам, то менше 2,5. На мою думку, буде тут менше 2,5, а так якби чисто перемогу ризиковано брати. Це або іксом брати, або нічию. І останній у нас матч Ноттінгем Ліверпуль. Ноттінгем Ліверпуль. Ліверпуль тут фаворит. В деяких матчах Ліверпулю не везло, але ну, дуже сильна команда. Дуже сильна команда. І дуже гарно грають в футбол. Хоч були і програли, от тут Тоттенхему програли, але тут якби кубковий матч є, матч відповідь. А так загалом саме Ліверпуль тут фаворит, хоча і грає на виїзді, на виїзді не так то легко й виграти, по забитим м'ячам, на мою думку, саме більше 2,5, що вибирати, а брати переможця, це саме дивитися в сторону Ліверпуля.
Щось не віриться мені, що Ноттінгем виграє, попри те, що він грає вдома, попри те, що він знаходиться, можна сказати, мало що не бореться за чемпіонство, але команді якось багато везе. Постійно забиває перший, виграє, але тут суперник уже не рівний, а сильніший буде. Такий прогноз на 4 матчі. Кому сподобався прогноз, лайк і всім удачі!